Батько, мати та шестирічна дитина отримали поранення у Торецьку. Російські військові поцілили вночі у їхній будинок. У Дружківці росіяни одним ударом зруйнували десять приватних будинків. Про це йдеться на офіційній сторінці начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка. Травмованих та загиблих немає.
Как шарахнуло, я упала, а дальше я уже слышала, как сыпалось. Уже потом вышли, все в грязи, все посыпалось. Как бы, ну, что мы можем еще сказать? Ничего мы не можем сказать. Мы ж не смотрим, куда летит и что. Звука никакого не было. Хлопок бешеный, и все. Страшно очень, жутко.
Гараж разбит, машина разбита, дом разбит.
У Краматорську вночі російська ракета влучила у агропромислове підприємство. За добу росіяни обстріляли одинадцять населених пунктів Донецької області, зруйнували тринадцять житлових будинків.
Противник обстріляв райони Бахмута, Соледара, Зайцевого, Білогорівки та Майорська. Завдав авіаударів по цивільній інфраструктурі біля Соледара. Вів наступальні та штурмові дії неподалік Залізного, Шумів та Зайцевого. Успіху не мав, відійшов. В районі Соледара та Бахмутського бойові дії тривають. На Авдіївському напрямку із танків та артилерії різних типів обстріляно території поблизу Авдіївки, Мар'їнки, Нью-Йорка, Олександрополя, Пісків, Водяного, Опитного.
Співробітники облдержадміністрації, поліції та рятувальники евакуюють людей з-під обстрілів.
Давай, грузитесь все. Давай достаем.
Давай.
Садись.
Там меня пробило кость. Я сама перебан.
Молодец. Так, замыкаем хату.
Так, сейчас, деточка, давай. Все, я закрыла, да все закрыла.
Пожалуйста, все.
Давай, мой родненький, пойдем.
Да, с Богом.
У більш безпечні регіони України за добу вивезли триста двадцять сім жителів Донеччини, переважно літні люди та жінки з дітьми. Всього від початку серпня з області виїхало понад шість з половиною тисяч жителів. Олександр Зос, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Донбас.